Вітаю! Отже, п'ять подій дня двадцять дев'ятого червня на Tsybulko TV. Подія перша. Україна вийшла з Оттавської конвенції. Мінна дипломатія завершена. Україна офіційно виходить з Оттавської конвенції, яка забороняє використання протипіхотних мін. Зеленський підписав відповідний указ, рішення ер ен бе о в дії. Полковник ес бе у, фронтовик Роман Костенко тріумфально заявив, це крок, якого вимагала реальність війни. Ми не можемо залишатися зв'язаними, коли ворог не має жодних обмежень. Е- Навіть Садовий, який зазвичай проти всього, що вибухає, цього разу підтримав, мовляв, Польща, Латвія, Естонія і Фінляндія вже так зробила. Далі слово за Верховною Радою. Мінне поле дипломатії поступається мінному полю реальності. І треба сказати, що дії Латвії, Литви, Польщі, Естонії і Фінляндії – це, по суті, побудова стіни проти російського агресора. Мінні поля на кордоні з Росією – це єдиний запобіжник проти агресивності Росії. І Україна, яка розміновувала Чонгар і чотири роки чекала рішення Зеленського про вихід із Оттавської конвенції. Так, цей вихід доволі символічний, це акт, але це акт відчаю. Це акт ірраціональний після того, як три роки ми провоювали, по суті, ну, використовуючи міни, але так. Тепер вихід, по суті, урівнює нас з агресором, бо агресор ніколи не ратифікував Оттавської конвенції. І в цьому була його перевага. Україна знищила три мільйони мін. Уявляєте собі? три мільйони мін, які б нам придалися після нападу Росії. Ну, але тепер урок винесений. Подія друга. Захід під вогнем. Мається на увазі захід України. Росіяни вночі атакували Україну п'ятсот тридцять семи засобами повітряного нападу. Такої масованої атаки ще не було. Збито двісті сорок дев'ять літаючих одиниць всякого дрантя, а двісті двадцять шість взагалі зникли з, з радарів, локаційно втрачені. Пів тисячі шахедів і ракет летіли на Львівщину, Хмельниччину, Рівненщину, Черкащину. Тобто за ніч повітряні сили відпрацювали на самому максимумі. На жаль, Україна втратила героя-пілота і літак еф шістнадцять. Він в ході бою збив шість повітряних цілей, а сьома при розриві пошкодила літак. Підлий противник зараз заряджає до, споряджає до вибухівки в шахеди ще й шрапнель. І ця шрапнель у повітрі при підриві шахеда, при збитті, при вибусі шахеда в повітрі розлітається мінімум на кілометр. І дуже часто українські пілоти, це, до речі, відчули пілоти гелікоптерів, просто влітають у це пасмо е- уламків чи шрапнелі із збитого шахеда. Отже, із чотириста сімдесяти семи ударних Б П Л А збито двісті одинадцять, чотири кинджали, сорок один ікс сто один, сім іскандерів, п'ять калібрів. Збиті літаючі засоби падали в восьми локаціях. Ворожі влучили в шість. Ворожі ракети і дрони влучили в шість територій областей. Ніч, яка стала тестом для системи П В О, і ніч, яка вкотре довела, у Росії ще є чим обстрілювати, навіть якщо це останнє, що в неї залишилося. Подія третя. Трамп розродився погрозами з гольфу на війну з російською нафтою. Сенатор Ліндсі Грем, великий друг України і автор законопроекту про п'ятсотвідсоткове мито, великий любитель гольфу, зіграв із Трампом на вихідні і доніс світові, що Дональд Трамп готовий просувати жорсткі санкції проти країн, які купують російські енергоресурси. Вчора, цитата, вчора під час гри в гольф президент сказав мені, пора рухатись, каже Грем. Проект пропонує проект закону від Грема і Блюменталя, двох представників республіканської і демократичної партії, пропонує п'ятсот відсотків мита на імпорт із країн, що підтримують торгівлю з Р Ф, що використовують російські енергоносії. Ну, Єрмак тут же ставив свої п'ять копійок, бо він не може не вставити. Він на тлі цього радісно повідомив, що їх економіка має бути знищена. Здається, це той випадок, коли м'яч із поля гольфу може влетіти прямо в «Газпром» або Сургутнефтегаз. Побачимо, чи влучить. Але на заяву сенатора Ліндсі Грема вже почала страшно репетувати вся ця гидота пропагандистська російська. Вони раптом запідозрили, що будь-які країни, які захочуть торгувати зі Сполученими Штатами, просто з доброї волі мають донатити на українську оборону. Тоді матимуть торгівлю з США. Цей висновок мені подобається, хай репетують. Подія четверта. Інфляція. Продукти ростуть, обіцянки дешевшають. Травнева інфляція в Україні п'ятнадцять цілих дев'ять десятих відсотка. Це рекорд за два роки і майже вдвічі більше, ніж прогнозував ен бе у, Національний банк України. Продукти харчування – головний рушій. Яйця плюс вісімдесят шість відсотків, овочі плюс тридцять п'ять і сім відсотків, олія плюс тридцять п'ять і чотири відсотки, фрукти плюс тридцять три і п'ять відсотків. Українці витрачають на харчі сорок відсотків доходів. Поляки лише вісімнадцять відсотків. Іронія в тому, що українські овочі вже дорожчі, ніж польські. Ну, це не іронія, бо все-таки е, сільське господарство Польщі дотується Євросоюзом. Бо для Євросоюзу взагалі-то сільгоспвиробництво – це не лише сільгоспвиробництво, це ще й сільська демографія. Національний банк обіцяє, що це був пік, далі дефляція, сезон овочів, енергостабільність і таке все. Ну, як завжди, обіцяти, знаєте, обіцянки цяцянки, а е, злидневі радість. Тільки коли заходиш в супермаркет і дивишся ціни на молочку, а ми звикли до того, що навіть минулого року ціни на молокопродукти в сезон літній дешевшали відсотків на двадцять п'ять. Зараз вони не подешевшали. І подія п'ята, дуже цікавезна. Німецькі соціал-демократи ставлять червону картку Північному потоку. Фінальний стоп. Соціал-демократи Німеччини на з'їзді в Берліні остаточно сказали ні російському газу. Жодних поставок через Північний потік та Північний потік два. Проти була лише одна людина. Це не Лавров. Жартуємо. Може, просто його гріє російський газ в шлунку або десь там, прости господи. Уряд Мерца вже готує законодавчі поправки, щоб заблокувати навіть гіпотетичну можливість запуску цих труб. Висновок: російський газ перестає бути навіть теоретично привабливим. Газова голка офіційно вилітає з німецької руки. Нагадаю, що ініціаторами проекту «Газтруби» були саме німецькі соціал-демократи, але це було давно, п'ятдесят років тому. Отже, Путін просрав, перепрошую, всі газові можливості недоімперії. Та й хай вона здохне вся безповоротно. До зустрічі завтра. Україна міцніша, навіть коли все в магазинах дорожчає, а світ все менше готовий терпіти газові оборудки агресора. Туди йому й дорога. Переможемо.